Праведлива мобілізація у селі та місті серед українців. Часто побутує думка, що із маленьких населених пунктів беруть в армію частіше ніж з великих міст. На кількох іноземних каналах навіть вийшли сюжети про села, де забрали на фронт нібито всіх чоловіків. Чи дійсно це так? І скільки насправді мобілізують із сіл та міст, розкаже Ольга Читайло. Ми надію. Ла Тарасівка і Кустоварівка у лютому цьогоріч потрапили у сюжет Белсату. У заголовку до матеріалу білоруського опозиційного каналу сказано, що у селі не залишилося чоловіків. Всіх мобілізували, і жінки взяли на себе чоловічі обов'язки. Покажемо вам наших льошок. Дивіться, ось перва. Ми всіх льошок називаємо Маша. Це ліра їй 17. Вихованка дитячого будинку сімейного типу із захватом розповідає про їхню домашню ферму. Вони всі ручні. Бачите, який mm красивий. -hmm. Це мишка. Мишка? Да, це бусінка. Це Ельза. Із цього господарства велика сім'я живе. Родина Бондарів виховала 35 дітей, з них п'ятеро хлопців. Батько кілька років тому помер. Чоловічих рук каже, мати справді не вистачає. Війна торкнулася і її родини. У нас Альоша служив два роки п'ять місяців. Вже на жаль, він комісований. Зараз в мене служить син Руслан. Недавно його забрали, от і чотири зятя. Пані Зінаїда не проти мобілізації, адже захищати країну треба, але важливо каже, щоб все було справедливо. Руслана зловили в Києві і забрали, не подивилися. Навіть люда, йди сюди. Навіть не подивилися на те, що є люда сестра, це близнят. Вони з Руслана і Люда. Люди друга група інвалідності на місцевому кладовищі здалека видніються прапори на могилах загиблих воїнів. Ми йдемо селом у недільний полудень на вулицях порожньо. Поодинокі перехожий Микола він нещодавно повернувся з армії. Підтверджує, за два з половиною роки відколи він пішов служити, село стало іншим. Пустим. Звісно, на фронт забрали не всіх чоловіків у селі є. Але оскільки тепер їх значно менше, справді так звану чоловічу роботу все частіше роблять або пенсіонери, або жінки. Солдат, який сам пішов добровольцем, певний, підходи призову треба змінювати. Перевовлювати людей, пакувати в бус. Це реально неправильно. Це не знаю. Просто коротше, ми йдемо. Куди ми йдемо? Ми йдемо в... Кризус, а це вже Черкащина, Лузанівка. У Нас в селі людей не багато живе, ну служить багатенько. Село в іноземні ефіри потрапляло двічі. Спершу про мобілізацію там зняли сюжет французи. Потім французький матеріал перебрехали росіяни. У пані Людмили служить племінник. Обидва відео бачила і обурена ворожою інтерпретацією. Бачили тр, удивилися дуже, тому що наскільки можна оце так все перекрутиться. Росіяни перекрутили цифри, завищили кількість загиблих, а ще сказали, що у містечку, центрі громади, із населенням 9 тисяч мобілізували 1300 людей. Насправді там живе 20 тисяч людей. Хоча місцеві визнають, забрали багатьох у бабусі. Віри воюють зять і онук. Вони мені не кажуть, я не дуже з ними волокаю. Де вони Бідненькі, плачуть? Душа болить. У діловода Наталії Сторчак теж служить племінник спочатку повномасштабної. В її обов'язки входить розносити повістки. Розуміємо, яка ситуація, але люди нас приймають таки, як ми несемо повістки. Це дуже погано. несправедливо, тому що воюють сільські хлопці, яких можна знайти в селі. А ті, що проживають у місті, тих ніхто не забирає. А це красносільська ОТГ у передмісті Одеси. У вихідний день на вулицях можна зустріти здебільшого жінок. На лівайку ходять мужики, а молодих не вижу. У мене теж зять служить і молиться кожен вечір. що і як. Місцевіш чоловіки кажуть, різниці між містом та сільською місцевістю майже немає. Мобілізація торкнулася усіх чоловіків призовного віку. У Нас забрали всіх хлопців, тут немає. І в городі забирають. Ми просто не бачили. А в городі їду і їду скока раз, йде парень по дорозі, останавлюють. Голова шутеге каже, мобілізація тут відбувається у штатному режимі. На початку повномасштабної війни більшість чоловіків вступили до лав зсу добровільно. Зараз людей сповіщають повістками. При цьому у громаді гостро відчувається кадровий голод через велику кількість мобілізованих. Дуже багато людей зрозуміло, що працюють в місті Одеса. Ну і відповідно, їдучи до роботи, зупиняючись, є перевірка документів. зрозуміло, що людей перевіряють, і багато кого. Забрали у командуванні сухопутних військ на наш запит відповіли, що статистики скільки мобілізували із міст чи сіл не ведуть, бо цитую для організації процесу це не має значення. Ми намагалися отримати дані про кількість мобілізованих у столиці. У КМДА нам в інформації відмовили, але торік у червні в інтерв'ю главкому заступниця голови адміністрації Марина Хонда говорила про 100 тисяч мобілізованих киян. Населення ж міста більше трьох мільйонів. На думку нарде по Федора Веніславського твердження про те, що у селах та маленьких містечках мобілізують більше людей, суб'єктивне, просто там це відчувається сильніше. Родина Зінаїди Бондар донатить на армію, передає військовим харчі з власного господарства і каже, допомагала б ще більше, якби і їм хтось допоміг з кормами. На її думку, справедлива мобілізація це коли заохочують, а не примушують. Я ніколи ну не думала, що будуть ловити, хватати, запихати. Я думаю, що треба, щоб хлопці, які можуть, всі вставали на оборону нашої України. Мені якби було хоча б 40 років, я мабуть би довше пішла. Ольга Читай Цимбал та Олександра Ченкова. Факти ті єдині новини.